Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час сьогоднішньої нічної атаки пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це знову спалахнув аеродром Бреста та Ліди. Понад п'ятнадцять невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродромі знищено важливого білоруського та російського генерала. Топор помсти пише, що наведе подробиці згодом. Втім, білоруси хотіли спровокувати поляків, пересікши на трошки наш повітряний простір та уже звідси запустивши ракети. Поляки вичислили білоруський борт та відкрили вогонь. Операція білорусів називалась «Літак з України». Українські прикордонники були свідками падіння літака в Білорусі. Польща піднімала в повітря власні і союзницькі літаки на тлі активності дальньої авіації Р Ф, яка завдавала масованого удару по Україні. Як повідомляє «Європейська правда», про це поінформувало оперативне командування Збройних сил Польщі. В командуванні попереджали про підвищений рівень шуму, особливо в південно-східній частині країни, на тлі активності літаків. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна активність дальньої авіації Р Ф, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, розташованих на території України. Активізовано всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору, а управління Р П веде постійний моніторинг ситуації. Йдеться в повідомленні. Увечері двадцять восьмого березня російські війська запустили на територію України ударні Б П Л А з кількох напрямків одразу. Близько четвертої нуль нуль стало відомо, що росіяни здійснили пуски крилатих ракет. Повітряна тривога тривала цілу ніч. За даними Укренерго, російські окупаційні війська вдарили по енергетичних об'єктах. Нагадаємо, у ніч проти двадцять четвертого березня о четвертій двадцять три ранку відбулося порушення польського повітряного простору однією з маневрених ракет, запущених авіацією дальньої дії Росії. Ракета увійшла в повітряний простір Польщі у районі села Осердув у Люблінському воєводстві. Вона перебувала там тридцять дев'ять секунд. У М З С Польщі заявили, що у НАТО розглядають варіант збиття російських ракет, коли вони летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. Телеграм-канал Генерал СВР неодноразово попереджав: Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії Україні. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують і афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно, тому президенти цілі і неушкоджені. На Дуду декілька днів тому скоювали черговий замах. Машина охорони згоріла, а сьогодні вранці горіла резиденція Дуди. Офіційна версія – аварійна ситуація та пожежа через побутові причини, яку швидко, до речі, ліквідували. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди, його там, на щастя, не було. Путін використовує всі брудні методи у цій війні, і дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають, саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко. Із провокаторами в Чорному морі, пишуть польські телеграм-канали. Вагнерівці на кордоні підливають масло у вогонь. Ситуація напружена і через українську ситуацію. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.